Надзвичайний внесок в наші національні цінності. І хочу сказати, що починаючи від Київської Русі, у нас було три базові цінності: мова, віра і батьківщина. І якби ми не спирались на ці цінності, ми б, звичайно, не змогли пережити всі ті труднощі, які випали на нашу долю. Адже саме якщо всім відомо, не буде мови, не буде батьківщини. Але якщо не буде батьківщини, то не буде мови. Але саме віра заставляє цінувати свою мову і свою батьківщину. Я, <laughs> Я хочу сказати, що ще в мене буде запитання до пані Марії, але перш ніж передати їй це запитання, хочу сказати, як ця цінність дійсно оберігає сьогодення.
Віра без ідолів.
Їхала я з Нетішина в Рівне через Острог. І до мене підсів воїн, познайомилися, тому що він відчувалося, що він тільки з, з, з польових умов, але сяяло все його обличчя, сяяли очі. І я сказала, невже додому? Він сказав так. Я, каже, доброволець з першого дня. Познайомилися, це Василь, прізвище Левицький. А чого ж, а набагато їдете на один день. Моя дочка вивчилась на медика і хоче теж піти в лави захисників вітчизни. І мене відпустили на один день благословити дитину на фронт.
Ви бачили сльози?
І, і, але як ми познайомилися? Ми сидимо, а проїжджаємо мимо храм. Він каже, Господи Батько, благослови. Я, мені це було дуже приємно, бо раніше такого не було коло храму. Їдемо знову ще один храм, а то тому що там два храми по, дорогу, по дорозі з Нетішина до Острога. І він знов каже, Матінко Покрова, благослови. Я, ви знаєте, чуть не розплакалась. А він каже, ви знаєте, нас це тримає, нас тримає молитва. Тобто молитва, яка передана нашими батьками. І я ці слова, каже, кажу своїм, а він розвідник. І каже, кажу тим, хто зі мною йде в розвідку. І ми без молитви, каже, не встаємо вранці, не лягаємо спати і не йдемо у ті справи, які нам призначено долею Богом. А взагалі, каже, як нам не тяжко, то ми, каже, тримаємося на тому, що передали наші діди-батьки. Я кажу, а що саме? Він каже, ну, наприклад, до свята Миколая ми ж знаємо, що треба робити один одному сюрпризи. І ми намагаємося один одному, знаючи, що в кого на душі, зробити сюрпризи. Це нас підтримує. Ми знаємо, що на свято Михайла теж роблять Михайлове чудо. І ми теж намагаємося зробити одне одному Михайлове чудо. І він далі став розказувати, як А, до речі, ми з студентами з Харкова пишемо писанки і, і в писанку вводимо якусь особливу особистість, вклеїмо ілюстрацію, далі обмальовуємо вишивкою і відправляємо хлопцям. А вони кажуть, ми знаходимо писанки, які нам приносять і бережемо, і намагаємось теж намалювати писанки і теж один одному подарувати. Ми, каже, ніколи в житті не малювали. Але тепер, каже, ми вчимося вивчати орнамент, цей код, закодований код нації. І ви знаєте, я хочу сказати, що це теж те, що дає мислення, дає пам'ять, дає уміння аналізувати, зіставляти. Значить, не дає можливості бути тією рослиною, що нас москаль хотів зробити рослиною і забороняв нам абсолютно всі звичаї і традиції. Ми були гвинтики, а, але завдяки оцій народній ініціативі народжується ініціатива щось зробити ближньому, і людина стає активною, ініціативною, і в неї розвивається бажання захищати те, що нас хотіли знищити. І тому зараз підходжу до основного. Пані Марія, ми всі розказали, хто чимось займається, але не розказали, чим займається пані Марія. А вона все життя є і краєзнавець, і народознавець. І вона теж займається дослідженням оцих трьох цінностей, які лежать в основі оберегу нашої душі, ментальності, психіки, соціальної активності. І, звичайно, людини, яка здатна не зігнутися, а мати такий хребет, який не є спинопоклонний, а є той, що протестує проти насилля. Пані Марія, пару слів про ваше краєзнавство і народознавство.
Ви знаєте, я не сподівалася цього запитання.
Але ж ви цим займаєтесь.
Займаюсь. Спасибі вам на добрім слові. Це моє, не знаю, це моє, це робота душі і серця, повірте, шановні. п'ятсот, ну, мабуть, вже сорок є цих програм, які ми створили. Ну, не для слави живу, не для слави працюю. Хочу, щоб воно йшло. Хочу, щоб наша пісня, наша дума не вмерла, не загинула, щоб ті ремесла наші, щоб ті обрядодії, щоб ті, е, все, чим жив наш народ, перейшло покоління, розумієте, щоб люди знали, хто ми, чиї ми діти, щоб ми не росли Іванами безрідними, а цінували своє, наше, наше коріння, нашу родину. Адже я, вже я застала, що не можна було говорити про родичів, не можна було розпитувати, ким був мій дідусь чи бабуся. Повірте, я й досі не знаю, чи мого дідуся Гибович <laughs> чи, чи, чи Нечипорович, не знаю, бо, бо, бо не можна було знати. Отакі були часи. І тому ми маємо все зробити для того, щоб дійсно мова наша, нація наша показала себе на весь світ, яка вона благородна, яка вона багата, яка вона мудра, яка вона добротворча. І закінчуючи, скажу, слухаючи вас усіх, впевнена, що і воля наша, і правда наша, і пісня наша не вмре, не загине, бо ми є, ми були і ми будемо. Ми українці.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний засіяє.
Героям слава!
Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Амінь.
Все, Господи.
Спасибі всім за чудову роботу.